Обласна прокуратура вже з новим керівником. Ним став сорокавосьмирічний черкащанин Віктор Миколенко. Сьогодні його представили колективу, хоча там Миколенка добре знають. Із дві тисячі сьомого року він обіймав посаду заступника обласного прокурора. Через чотири роки його перевели в Генеральну прокуратуру, де він очолював відділ захисту прав і свобод громадян. Нового обласного прокурора підтримала і Народна рада. Нагадаю, колишній очільник обласної прокуратури Геннадій Дем'яненко протримався на посаді трохи більше року.
Призначити старшого радника юстиції Миколенка Віктора Андрійовича прокурором Черкаської області строком на п'ять років та затвердити головою колегії прокуратури цієї області. Аплодисменти.
Завдання першочергові, які ставить генеральний прокурор переді мною і перед вами, перш за все, правильно сказав Григорій Порфирович, це відновити довіру людей. Тому що довіра до правоохоронних органів близька до нулю, до нуля. Це дійсно так. Ми повинні не на словах, а на ділі служити народу України. Кожен з вас давав цю присягу. Ми повинні змінити це. І починаємо з себе. Я от на камери, на відеокамери привселюдно говорю, корупції в Черкас... прокуратурі Черкаської області не буде.